Революційні бочки та бруківка ще рік тому ці атрибути були незамінними у боротьбі за свободу в Україні. Тепер вони вже увійшли в історію. Виставку, присвячену Героям Небесної Сотні, відкрили в музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери. Світлини загиблих героїв на чільному місці. Поряд фотохроніка найбільш емоційних подій тієї трагічної зими. А ще речі, якими боронилися майданівці, зокрема сумнозвісні дерев'яні щити. Хоча пам'яті воно для нас відклалося, але все одно потрібно такі речі збирати так. Звичайно, що багато. З них ще сьогодні знаходяться в активних учасників революції, так, вдома стоять і так далі. Звичайно, що ми будемо продовжувати поповнювати з такими речами наш музей, для того, щоб зберегти це для майбутніх поколінь, тому що ну, час біжить, проходить і підростаються нові покоління, які, все ж таки, я думаю, для них було б. Це буде цікавим моментом побачити особисто багато речей. Події на майдані стали важливим етапом новітньої історії України, каже Ярослав Коричук. Майбутні покоління мають пам'ятати про ту жертву, яку принесла задля незалежності Небесна Сотня. Водночас національно визвольна боротьба триває і зараз. Тож не виключено, що музей буде суттєво розширювати свою експозицію. Ми плануємо все ж таки робити один із залів який буде присвячений уже незалежній Україні, тобто подіям від 90-го року, тобто це і перші події відновлення української державності. 91-му це діяльність громадсько-політичних організацій. І звичайно, що ми думаємо, що значну частину цього залу буде вже присвячено тим подіям, які зараз відбуваються на сході в Україні. У музеї вже збирають експонати з бойових дій, які тривають на сході. Зокрема, мають снаряд від урагану та фрагменти граду.